Курс чудес. Урок триста тридцять сім. Моя безгрішність захищає мене від усього зла. Моя безгрішність гарантує мені досконалий спокій, вічну безпеку, вічну любов, вічну свободу від будь-якої думки про втрату, повне звільнення від страждань. І тільки щастя може бути моїм станом, бо тільки щастя дано мені. Що я маю зробити, щоб знати, що все це моє? Я маю прийняти спокуту для себе і нічого більше. Бог уже зробив усе, що потрібно було зробити. І я маю навчитися, що мені нічого не потрібно робити від себе, бо все, що мені потрібно зробити, це прийняти себе, свою безгрішність, створену для мене, і тепер уже мою. Відчути Божу любов, яка захищає мене від усякого зла, зрозуміти, що мій Отець любить свого сина, знати, що я є син, якого любить мій Отець. Ти, хто створив мене в безгрішності, не помиляєшся щодо того, хто я є. Це я помилявся, коли думав, що згрішив. Але тепер я приймаю спокуту для себе. Отче, мій сон тепер закінчився. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!